В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Я пропоную сьогодні прозмірковувати над відомою фразою святого Серафима, Чудотворця і затворника Саровського. Існує багато висловів, прописаних цьому великому і шанованому святому. Пам'ять про якого зберігається в православному житті, якого шанують і люблять православні християни по всьому світу, не лише ті, що походять зі слов'янських земель, де він народився. І серед цих чудових висловлювань і історій про його життя є один уривок, який більшість людей ймовірно чули, і який одразу спадає на думку, коли ми думаємо про життя святого Серафима. «Стяжай, дух мирний. І тисячі спасуться навколо тебе. Оскільки це дійшло до нас як частина усної традиції, пов'язаної зі святим, існують варіанти цієї фрази. Іноді кажуть стяжай Святого Духа, і тисячі навколо тебе спасуться. Але версія, яку я на початку озвучив, є найпоширенішою. Звичайно, коли він говорить про дух миру, святий Серафим безумовно має на увазі не якесь загальне уявлення про спокій, а саме Святого Духа, який приносить мир у серце людини. Але я хочу коротко поговорити про те, що насправді мається на увазі в цьому надзвичайному откровенні преподобного святого. Стяжай дух мирний, і тисячі спасуться навколо тебе. Іноді, коли це висловлювання розглядають або коментують, його сприймають так, що душа, серце, життя, яке стає мирним через Божу дію, здатне впливати на всіх, з ким воно вступає в контакт. Якщо ви, чи я, чи будь-яка інша людина досягає мирності серця через Духа Божого, то коли ми стикаємося з іншими людьми, чи то ті, що приходять до нас, чи в нашому повсякденному житті, чи в будь-яких інших ситуаціях. Мир, якого ми набули, кажучи сучасними словами, передається іншим, стає тим, що вони бачать. І що надихає їх жити так само і прагнути спасіння. Можна сказати, що це дуже красиве спостереження, і воно справді має рацію. Коли ми зустрічаємо мирних і побожних людей, їхній приклад часто надихає нас прийняти святіший спосіб життя, який веде до спасіння. І, хоча це спостереження є правдиве, воно не розкриває глибини того, що передає святий серафим у своїй надзвичайній фразі. Святий каже щось набагато глибше, що пов'язано з довгою історією православної духовності, прикладом якої він сам і є, святий відкриває нам, передає нам реальність того, що наші життя взаємопов'язані одне з одним. Ми містично у церкві, як людські створіння, є одним тілом. Кожен з нас є членом цього одного тіла. Ми є палець, чи око, чи голова, чи вухо, а разом тіло Христове, про що каже нам святий апостол Павло. І все ж цей образ тіла є глибшим, ніж просто аналогія. Просто сказати, що ми всі тут разом, ми всі поєднані в ньому. Ні. У містичному тілі церкви є справжній зв'язок між життями кожного члена цього тіла. Життя пальця, здоров'я пальця впливає на все тіло. Здоров'я вуха, життя вуха впливає не тільки на вухо, але й на все тіло. Справді, коли ми думаємо про наш людський організм, ми не кажемо, коли вдаряємо палець. Ой! Мій палець зараз відчуває великий біль. Ні, ми кажемо, я відчуваю біль. Коли ми маємо хворобу якогось органу всередині нас, ми зазвичай не кажемо мої нирки захворіли. Ми кажемо, я захворів. Здоров'я будь-якої частини тіла впливає на ціле. І справді ми відчуваємо це дуже безпосередньо. Якщо один з моїх органів це впливає на все моє життя, це може бути якийсь внутрішній орган, але це впливатиме на мою енергію, моє терпіння, мій спокій, мої здібності, мою силу і так далі. Весь організм зазнає впливу. І це та реальність, про яку свідчить святий Серафим. Ми, як людські створіння, народжені у Христі, живемо життям, яке взаємопов'язане містично одне з одним, поза простим контекстом наших розмов і наших взаємодій. Справжня таємниця нашого людського життя полягає в тому, що навіть коли ми відчуваємо, що здаємось ізольованими, не взаємодіємо з кимось, не бачимо і не говоримо з кимось, наше життя все одно впливає одне на одного. Коли я, сидячи тут на самоті, у цій маленькій каплиці, грішу в своїх думках або вчинках, у своїх намірах, у своїх словах, якщо я в будь-який спосіб тут, в цій ізоляції вчиню якийсь таємний гріх, про який ви ніколи не дізнаєтеся, нехай це буде мій осуд, чи ненависть, чи гнів, чи будь-щось подібне, глибока таємниця віри полягає в тому, що мій гріх радить навіть вас. Хоча ви можете про це ніколи не дізнатися, ви можете ніколи не знати про мене, ми можемо ніколи не зустрітися, і все ж, мій гріховний стан ранить вас. Але зворотній бік цієї глибокої таємниці полягає в тому, що коли ви в своїй келії, в своєму домі, у тому таємному місці, де вас ніхто не бачить, знаходите покаяння і наближаєтесь до Бога, коли ви відкидаєте гріховність і до певної міри прагнете до святості. Ви допомагаєте і мені, навіть якщо я ніколи не дізнаюсь, хто ви у цьому земному житті, і ми ніколи не заговоримо, і ніколи не матимемо змоги, щоб ви мали на мене вплив у той спосіб, про який ми говорили раніше. Незважаючи на це, ваша побожність допоможе мені і не тільки мені, але й кожній іншій людині. Це таємниця нашого життя як одного тіла, про яку свідчить святий Серафим. Стяжайте духа в собі, духа миру, животворчого духа самого Бога. Стяжайте його у своєму серці, і тисячі навколо вас, тисячі, які можливо ніколи не дізнаються вашого імені, які можливо ніколи не дізнаються про ваші зусилля, які ви докладаєте для досягнення цього набуття духа. Вони будуть підняті і спасені через працю покаяння, що відбувається в вашому серці. Мої дорогі брати і сестри. Це велика відповідальність, яку ми маємо одне перед одним, як людські істоти, об'єднані разом в одне тіло. Коли ми падаємо, ми тягнемо всіх за собою. Але коли ми піднімаємося за Божою благодаттю, ми беремо за руку, так би мовити, усіх інших братів і сестер у цій плідній роботі покаяння. Тож нехай ми потрапимо до останньої категорії. Тих, хто допомагає своїм братам і сестрам через наші глибокі внутрішні прагнення до Бога, і нехай ми станемо все менше тими, хто завдає шкоди один одному. Нехай усі ми прагнемо до царства, допомагаючи одне одному в молитвах. Я завдяки вашим, а всі ми завдяки молитвам святих і тих прихованих святих Божих, відомих тільки йому, але чиї життя є джерелом нашого сілення. Нехай всі ми разом піднімемось у його царство. Амінь. Амінь.